Російський диктатор Путін продовжує висувати Україні вимоги, які свідомо неможливо здійснити. Однією з умов, які має виконати Київ, це згортання мобілізації. Якщо Україна зупинить мобілізацію та піде шляхом демілітаризації держави, як того вимагає Кремль, у випадку зриву перемир'я усі ми опинимося у дуже складній ситуації, нагадує видання Telegraf UA. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, чому Кремль вимагає від Києва неможливого та за яких умов в Україні можуть зупинити або змінити темпи призову. Докладніше далі. Припинення мобілізації в Україні залежить не від кремлівського диктатора Владіміра Путіна або американського лідера Дональда Трампа. Народна депутатка від Європейської солідарності, член комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Ірина Фріз нагадує виданню Т С Н, що це залежить від президента Володимира Зеленського та Верховної Ради України. Станом на сьогодні мобілізація триватиме до восьмого травня через відповідний указ президента про продовження воєнного стану та мобілізації. А вже після восьмого травня президент, з огляду на ситуацію на фронті, буде ухвалювати для себе рішення щодо їх продовження або скасування. І навіть якщо в якійсь осяжній перспективі може відбутися перемир'я, то воно сто відсотків не має впливати на мобілізаційні процеси, вважає Ірина Фріз, і тим більше в бік зменшення обсягів і темпів мобілізації. Як зазначив виданню Телеграф UA політтехнолог Олексій Голобуцький, Путін чудово розуміє, що Київ не піде на умови Москви. Тому росіяни починають розгойдувати ситуацію всередині України щодо воєнного стану, перетину кордону, виборів та інших гарячих тем. Таким шляхом у Путіна куди більше шансів домогтися нестабільності в Україні, ніж навіть військовими діями на фронті. Експерти нагадують, що крім питання мобілізації існує ще не менш важлива проблема демобілізації. Але слід пам'ятати, що в існуючих умовах держава робитиме максимум для того, щоб втримати сили оборони від масового самовольного звільнення з частин, що логічно викличе серйозне напруження у суспільстві. А по-друге, поки в державі діє правовий режим воєнного стану, говорити про мобілізацію, м'яко кажучи, зарано. Втім, Україна все ж таки має ввести чіткі терміни служби, вважає Ірина Фріз. Війна триватиме мінімум до кінця наступного року, а уряд Зеленського має піти. Більше того, влада в Україні буде повністю демонтована. Таке майбутнє для України бачать у російських спецслужбах. Як стало відомо виданню Washington Post, цей таємничий документ підготували у впливовому московському аналітичному центрі, близькому до Федеральної служби безпеки Росії. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте розібратися у вимогах Кремля щодо завершення російсько-української війни. Докладніше далі.
Як стверджує видання, у російському документі відкидаються попередні плани президента США Дональда Трампа щодо укладення мирної угоди протягом ста днів. На думку Кремля, вони просто нездійсненні. Також відкидається будь-який план введення миротворців в Україну, як це пропонували деякі європейські країни. Кремль не допускає жодних політичних поступок з боку України. Київ має розпрощатися з ідеєю вступу до НАТО та провести вибори за участі проросійських кандидатів. Зрозуміло, Америка має припинити будь-яку військову допомогу Україні, а українську армію Москві вкрай необхідно демілітаризувати. А головне, документ наполягає на тому, що усі захоплені території України мають бути визнані російськими. Нібито Кремль бачить у цьому гарантії того, що після зміни влади у Вашингтоні війна не почнеться знову. Як завжди, росіяни цинічно ставлять це з ніг на голову. Натомість Росія закликає до створення буферної зони на північному сході України, на кордоні з Брянською та Білгородською областями Російської Федерації, а також демілітаризованої зони на півдні України поблизу окупованого Криму. За даними Washington Post, документ був підготовлений аналітичним центром, який тісно співпрацює з п'ятою службою Еф Ес Бе. Це відділ, який безпосередньо курує війну в Україні. На думку аналітиків, мета цього документа – посилити російські позиції на переговорах, загострюючи протиріччя між США та такими ключовими гравцями, як Китай та Європейський Союз. Тому не варто дивуватися категоричності вимог Москви. Експерти впевнені, що Росія взагалі не зацікавлена в швидкому закінченні війни в Україні. Росія всіма силами затягує переговорний процес. Згідно з документом, який наводить видання, Москву не хвилює навіть часткове скасування санкцій. Там зацікавлені лише в тому, щоб за весь той час, доки йдуть переговори, просунутися якнайглибше вздовж території України, окупуючи таким чином стільки українських земель, скільки вони зможуть захопити. При цьому Вашингтону нема чим заперечити Путіну. Насправді у Дональда Трампа немає жодного мирного плану, як власне і важелі впливу на свого кремлівського колегу. У цій ситуації, вважають військові експерти, єдина вірна стратегія лише у Володимира Зеленського, яка полягає в тому, щоб максимально посилити та зміцнити українські сили оборони. Британські спецслужби попередили прем'єр-міністра королівства Кіра Стармера про ризики обміну розвідувальними даними із президентом США Дональдом Трампом. Причина – надмірна близькість Трампа до російського диктатора Владіміра Путіна. Більше того, у Мі шість вважають Трампа агентом впливу Кремля. Докладніше далі. Фантастичні чутки про те, що сорок сьомий президент США російський кріт, почали циркулювати ще шістнадцятого року, коли Трамп розпочав свою першу виборчу кампанію. Про це нагадує британське видання Daily Mail. Тепер, після драматичного повороту Трампа від України, НАТО та Європи до Москви, ці чутки знову циркулюють. Нібито Трамп вперше привернув увагу всемогутньої радянської розвідки десь наприкінці сімдесятих років, коли одружився з уродженкою Чехословаччини Іваною Зельничковою. У розпал холодної війни до Довгострокові відносини між західними та східноєвропейськими громадянами були відносно рідкісні, і чеська служба безпеки начебто завела на нього досьє. У наступні роки, коли авторитет Трампа як бізнесмена почав зростати, він став об'єктом активної операції зі спостереження та збирання розвідувальної інформації з боку ка де бе. Як писав сам Трамп у книзі «Мистецтво угоди», у січні вісімдесят сьомого року він отримав запрошення від радянського посла у США Юрія Дубініна приїхати до Москви, щоб обговорити можливість будівництва нового готелю на Червоній площі. Трамп прийняв запрошення. На той час російська розвідка нібито докладала неабияких зусиль щодо вербування західних бізнесменів. Три колишні співробітники розвідки ка де бе окремо заявили, що саме в цей момент Трамп став радянським агентом. Втім, вони не змогли надати жодних доказів. Але після повернення з Москви Трамп за допомогою низки російських контактів врятував свою бізнес-імперію від банкрутства після серії гучних провалів, включаючи Трамп Тадж Махал в Атлантик Сіті та Трамп Шаттл. Після того, як п'ятнадцятого року Трамп оголосив про свій намір балотуватися на пост президента, були зафіксовані численні зв'язки між чиновниками Трампа та російськими державними діячами. Загалом усі спроби Росії втрутитися в президентські вибори у США в шістнадцятому році було задокументовано в так званій доповіді Мюллера, офіційному звіті колишнього спеціального прокурора. Але навіть після того, як зв'язки між ближнім колом Трампа та Москвою нібито припинилися, Трамп продовжував приймати політичні рішення, вигідні насамперед Путіну, особливо щодо України. Наприклад, менеджер кампанії Трампа Пол Манафорт розробив так званий план Маріуполь, за яким Кремль мав анексувати Східну Україну і фактично перетворити її на маріонеткову державу Росії. Співавтором документа з російської сторони став політолог Костянтин Килимник, якого пізніше викрив комітет з розвідки Сенату як діючого співробітника російської розвідки. Чутки, що циркулюють навколо Трампа, важко перевірити і тим більше довести, наголошує видання Daily Mail. Втім, очевидно, що Трамп був мішенню радянських розвідувальних служб, що відвідував Москву у розпал холодної війни, що врятував свій бізнес від банкрутства за значної підтримки російських ділових контактів, і що Росія активно вела агітацію за його обрання президентом. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.